Дівчатка, всім салют! Це канал Stitch Energy, я Аня, і сьогодні буде таке незаплановане відео. Просто я дуже хочу з вами поділитися новиною. <laughs> І, якщо чесно, сама хочу просто запам'ятати ці емоції від, так сказати, виконання мрії. Дуже давно в мене вже є в списку хочушок, хоча в мене, якщо чесно, такого списку немає, але в мене є деякі дизайни, набори, які мені дуже-дуже хотілося б мати в своєму, в своїй колекції. І ще більше мені хотілося б їх вишивати. І от, мабуть, найперше місце в цьому списку займав наборчик від компанії Lucas, на який я дивлюся вже в другий, другий рік, мабуть, бо він вийшов, якщо я не помиляюсь, у двадцять третьому році. От. І я дуже просила чоловіка придбати мені його, бо він досить дороговато він коштує. І я просила чоловіка подарувати мені його на день народження, тоді на день вишивальниці, <laughs> тоді ще на якесь свято, на день, на Новий рік. Коротше, він мені кожного разу казав, звісно, так, куплю, подарую. Але якось, знаєте, воно ж завжди якось забувається, або ще щось треба сам срочніше придбати. І тут е, запрошували нас друзі вчора на день народження його, їх синочка. І ми ходили поздоровляти їх, і там потім вже додому їхали. І я така гуглю собі магазинчики і бачу цей набір. Е, продається, по-перше, дешевше, майже на п'ятсот гривень. А по-друге, він ще й зі знижкою аж тридцять п'ять відсотків. І я кажу чоловіку, слухай, ну такої ціни я взагалі саме на цей набор в житті не бачила і, мабуть, не побачу ніколи. І мій чоловік, знаєте, так недовго думаючи, каже, замовляй. Просто, знаєте, навіщо чекати якогось свята? Я йому кажу, подаруй мені на найближче якесь свято, давай придумаємо. Він каже, та замовляй сьогодні. Чого чекати свята? Якщо, ну, ти не, не побачиш кращі, кращого варіанта, щоб його придбати, то купуй сьогодні, чого відкладати. Ну і я така ж слухняна жіночка, тут же натиснула купити, і вже сьогодні він приїхав до мене. Коротше, пройшли, пройшла доба мого очікування, і нарешті я тримаю цей пакунок в своїх руках, дівчата. Я просто в передчутті, я хочу на нього подивитися, я хочу його помацати. Не знаю, чи вишиватиму його прямо зараз, але давайте його відкриємо разом. Хто мене знає давненько, той, мабуть, зрозумів, що це за наборчик від Лукаса. Але Хто, хто не зрозумів, той зараз побачить. Просто це моя мрія. Ага. Так, відкривати акуратненько. Охайно відкрити в мене не вийде. Та й чого його. Так, ну що тут у нас? Ага, я його відкрила з другої сторони. Ну, добре. Дайте зазирнемо. Подивіться, які ниточки. Ну так, то, звісно, не зрозуміло, що це. Ну що, дивимось. Поїхали. О, дівчата, це моя любов-любов. Просто я в такому захваті. Я тримаю його в своїх руках. М-м-м. Так, ну цьому набору потрібен мерцишор. <laughs> Подивіться, який він крутецький. Вообще. У мене є два дизайни з Нью-Йорком, які я вишивала. Один дизайн від компанії Ласка української комплектації, і один від ді ем сі, більш такий, знаєте, простенький. З Нью-Йорком я його вишивала в Європі, купувала у Франції, там і вишивала і відправляла навіть чоловіку пакуночком на день народження, бо він колись дуже мріяв про Нью-Йорк. Зараз він, звісно, не мріє, але вишивка вже є. І ось цей набір, також з Нью-Йорком, я просто мріяла про нього неймовірно. Ну що, відкриємо? Що він буде лежати? А, бачите, двадцять четвертого року. двадцять четвертого року. Давайте відкриємо. Не хочу я його тримати довго. Все одно я буду вишивати, мабуть, наступний мерцишор. Я буду його брати до рук. Так. Звісно, не обов'язково якісь марафони для того, щоб вишивати. Ні. Але мені допомагає це дуже. Тому я із задоволенням візьму його в якусь гру. Так. Ну, поїхали. Ой. Тут в мене лежить, я знімала. До речі, дівчата, я зняла декілька відосів. І зняла відос, який я обіцяла вам про те, як я знімаю, монтую відео. І зняла відос про книжечку від Durand Jones, про те, як малювати схеми. І ще зняла навіть відос про те, як один день <laughs> зі мною, з моїми хрестиками. Просто цілий день знімала все, що я роблю. І через те, що зараз не вистачає часу з електрикою, а я працюю в сфері монтажу відео, тому коли там дають на три години світло, електроенергію, то я роблю роботу, і мені не вистачає часу, щоб змонтувати то все. Тому сьогодні я знімаю ось так, без озвучки, без нічого, аби просто зараз його викласти, бо чекати я не можу.
Так, давайте подивимось на все. Я не можу, боже, яка ж це краса. Так, ниточки Luca-S. Угу. Ниточки Lucas Gold Collection. Давайте ще раз почитаємо, що тут. Ще раз подивимось. А, тут є хрестик в, дві, в два складення, бекстіч в одну ниточку і фрузелки. Аїда Цвайгарт вісімнадцятого каунту, білого кольору. Ниточки стандартне муліне Lucas, шістдесят кольорів і складність п'ять з п'яти. Ну, мене це не лякає, я впораюсь. Зате розмір, подивіться, шістдесят шість на тридцять один. Мені здається, це навіть більше за мого тигра. А де мій тигр? Скільки тигр в мене розміром, я не пам'ятаю. Добре, пізніше подивимось, я скажу, скільки тигр. Так, ну тут, звісно, є схема. В мене перенабору немає поки що. Я знайду в когось і придбаю. Є дві голочки, є нитковдягач, ну і схема чорно-біла, символьна. Так, як завжди, в наборчику знаходимо все, що є <laughs> написано у переліку складових. Так, подивіться, скільки тут кольорів. Вони просто при... Вони просто шикардосні. М-м, так багато жовтеньких. Ви знаєте, я зрозуміла, що мені не дуже подобається вишивати коричневими кольорами. Але ось сірі, рожеві, блакитні, жовті, навіть червоні, мені дуже подобається. І тут така палітра, просто любов-любов. Так, тканина. Ну, розвертати я її не буду. Хоча ні. Ну, вона дуже здоровенна. Вона більше, ніж мій, ніж мій тигр. Так, ну і схема. Звісно, вишиватиму я не по цій схемі. Угу, схема на дванадцяти листочках. Ну, схема, до речі, дуже зручна. Для тих, хто вишиває, можливо, по паперу, то воно буде дуже зручно. Я не вишиватиму по паперу. Тут є ключ. А ну, бленди. Тут є бленди? Щось я не побачила. Бленди. Я не бачу тут блендів. Невже їх тут нема? Ну, прекрасно. Ну, тоді я Так, ну тоді я люблю цей набір ще більше. Слухайте, тут я, знаєте, що бачу? Не показую вам, але тут є ку ар-код і написано: скануйте його для завантаження схеми. Що за схема мається на увазі, поки що не розумію, в якому форматі. Ну, я просканую і дізнаюсь потім, коли будемо розпочинати, я вам все розповім. Так, я пам'ятаю, що Юля якось Немінська розповідала, що в кого є наборчики, то можна там на сайті у Lucas якось завантажити ці перенабори, саме електронну схему. Але я не пам'ятаю, треба знайти це відео і передивитись. Юля дуже доступно це розповідала. Так, і давайте ще раз подивимось на цю красу. Просто вона від, відблискує. Я просто в захваті. Я вже сьогодні, якщо чесно, хочу її розпочинати. Ну, якщо дуже буде кортіти, я можу сісти і, так би мовити, оверлочити собі е, всі контури, тому що я обшиваю вручну зараз. Мені немає чим зробити це, крім ручок. Тому я можу це зробити і підготуватися вже до вишивки. Мені дуже цікаво, яка вона просто крута, крутецька. Так, ну все, добре. Ховатиму. Ну, щоб цей відос не був занадто коротеньким, давайте поділюся з вами своїми просуваннями по Лукасу, які в мене зараз в роботі. Перш за все, показую вам е, тигра, про якого тільки що згадувала. Ось цей наборчик в мене розпочатий. Трошки пом'ялася прев'ю з переїздом, коротше, все переїжджало не так, як мені хотілося б, трошки пом'ялась. Ну, це не страшно. Головне, що все інше в мене е, добре зберігається. Вишиваю я його на п'яльцях, на великих п'яльцях, але вишиваю рівно три тисячі в місяць, як заявлено в обов'язкових правилах марафону Мерцешор, в якому з ним приймаю участь, з цим тигриком. Перші два місяці я вишивала рівно три тисячі, ну, майже там буквально декілька хрестиків, сотень більше, не суттєво. Да, ні, там не сотень, там хрестиків. Цього разу я вишила трошки більше, три тисячі вісімсот, здається мені. І, як ви бачите, вже повністю, повністю я ну, намагалась зашити ось цей кусок, щоб не було тут пробілів ніяких. Де по дві, де по два хрестика, де по три, все намагалась закрити.
І я задоволена тим, як це виглядає на канві. Зараз тут видно такі просвіти, тому що, <laughs> ну, світить моя лампа, але в цілому дуже гарно виглядає ця робота. От, поки що вона в мене лежить, я вирішила, що в рамках марафону вишиватиму лише стільки, скільки заявлено. Тому що е, я планувала е, зараз максимально займатися іншою роботою, також Лукасом, також в рамках марафону Мерцішор. У мене є ще друга робота, яку я також вишиваю. Зараз покажу вам. А, до речі, я забула вам показати, і було стало. Ось фоточка минулого разу, що в мене було відшито. Ну і, як ви бачите, зараз на канві додалось, ну, такий добрячий кусок хрестиків. А тепер перейдемо до іншої роботки. І ще одна робота, яка в мене вишивається також в рамках марафону Мерцішор, це ось цей Санта Рибалка. З ним я також вступала як друга, друга робота, над якою я працюю. І, якщо чесно, планувала я його відшивати до кінця року, аби до Різдва, до Нового року встигнути його завершити. Але так вийшло, що в мене трошки змінились плани, і я, в мене в планах з'явилась подорож на початку грудня, і я вирішила закінчити її, цю роботу, до початку грудня, аби вона не лежала. Тому що якщо я її не встигну вишити до Нового року, то, скоріш за все, вона буде лежати ще цілий рік, аж до наступного Нового року. Ну, я так собі це уявляю. Тому я, знаєте, так підна-, піднапряглась трошечки і вишивала дуже-дуже насичено саме цю роботу. Так, у мене вже було два звіти в марафоні Мерцішор. В першому звіті я показала всього лише одинадцять відсотків. Якось вересень був не дуже такий в мене плодючий на хрестики. І ось така, ось так виглядала ця робота. От стільки хрестиків я вам показувала в одному з відео попередніх. А наступним місяцем, наступним звітом в мене вже було трошки більше. Якщо я не помиляюсь, сорок чотири відсотки я звітувала. До п'ятдесяти трошки не дотягла. І це було одинадцять тисяч хрестиків. Якось так вийшло, що прям там рівненька цифра. І, як ви розумієте, більше, ніж п'ятдесят відсотків мені треба вишивати зараз до кінця листопада. Але Мерцішор марафон завершується двадцять п'ятого числа. Тому я вирішила, ну, а чого ж тоді тягти, давайте вже я якось його фінішую разом із звітом Мерцішор, аби і в інстаграмі в мене з'явилось гарненька, гарненьке фото з готовою роботою. Насправді ви, я вивела вже всі-всі-всі ниточки. Оце все вже в мене закінчені ниточки.
І зараз оця єдина палетка, з якої в мене вишивається ще всього лише два кольори. Це ось цей білий залишився в мене. І ось цей сіренький. Все, все інше вже вишите. Ви бачите, як багато залишається ниточок. І давайте покажу все ж таки, що в мене на канві з'явилось. Ну і наразі ось так виглядає ця робота. Тут вісімдесят дев'ять відсотків залишилось мені всього-навсього, як я сказала, вже два кольори. І а, всього лише чотири триста, здається мені, хрестиків. А, ну, як ви бачите, так, оце все вже в мене завершено, оце все повністю. Ось тут, в цій частині, в мене залишився білий колір, яким я зараз вишиваю. І ось той сіренький, їм там дві з лишнім тисячі найбільше його залишилось. І ще трохи доведеться подлубати тут личко Сантине, ручки, трохи ось тут травички беком. І я так думаю, що тут в мене буде викладна нитка. Все, що пов'язане з самою вудкою. І мій Санта буде рибалити вже з гарним інструментом. Ось така робота в мене на даний момент з таким просуванням. Насправді я задоволена. Але, знаєте, цей тиждень навіть вона в мене зараз не в п'яльцях, тому що цей тиждень я її не вишивала. Щось було багато справ і багато біганини, до рук не брала. Але тут залишилось мало вже днів, тому сьогодні ввечері обов'язково візьму біленьку ниточку і з якимось новеньким відосиком я повишиваю її. До речі, зараз я трошки так полюбляю шоу різні. І зараз вийшло таке шоу, як «Зрадники» на українському телебаченні, не знаю, можна так сказати чи ні. Ну, в україномовному просторі. І от сьогодні вже виходить, якщо я не помиляюсь, вже вийшла третя серія на Світ ТВ. І не скажу, що мені дуже подобається це шоу, але подив... ну, дивлюсь. Можливо, зараз подивлюсь третю частинку, третю серію і вишию ще один колір, аби ще більш наблизити цю роботу до найскорішого фінішу. І знаєте, що ще покажу вам? Так, вже поділюся всім, що в мене <laughs> додалось і що в мене ще з'явилось. А зустрічалась цього тижня я зі своєю подругою Танею, і вона мене порадувала, зшила мені ось такий чохлик на великі п'яльці, якраз на от ті п'яльця, в яких я вишиваю зараз ем, тигра.
Я поміряла сантиметром, скільки мені потрібно, і вона мені зшила такі, як мені підходять. Я вже приміряла, все мені подобається. Але ще в цьому місяці, я ж кажу, я вже завершила цю норму, то вже наступного буду користуватись. І ще Танюша мені віддала ось такі чудернацькі, давайте дістану. Дизайн ще один від Лукаса. Це залишки набору. Вона його вишивала, вона його вже вишила. Вони такі прикольні в вишитому, в вже готовому вигляді. Дуже-дуже класні. Я, до речі, не попросила в Тані фотку навіть, щоб вам показати. Але я думаю, що я дуже швидко і скоренько його також візьму до рук і вишию. І я вам покажу, скільки залишків ниток тут залишилось з цього набору. Подивіться, подивіться. Мені здається, що тут вистачить на ще один відшив. В цьому наборчику використовується анкор ниточка. Я також люблю цю ниточку. І дивлячись, беручи до уваги, скільки тут вишивати, то мені здається, що мені докладати нічого не, не доведеться, вистачить тих ниток, що є в наявності. Тому, Танюша, дуже дякую тобі за подарунки, за увагу і за те, що слідкуєш за моїми хочушками. Насправді, цей набір я не те, щоб хотіла, я про нього не знала взагалі, але Таня знає, що я люблю всіляких качечок. Ну і я вам розповідала вже, що мені дуже подобаються селезні, качечки. І ще я зрозуміла, що мені дуже подобаються сороки. От, тому, знаючи, що я полюбляю цих пташок, вона мені принесла і цю роботку, аби ця краса радувала не тільки її оселю красою, але й мене. Тому буде в нас така робота дублюватись в наших ролах готових робіт. Але я сподіваюся, що вони не будуть в ролах лежати, а ми таки е, спроможемось <laughs> знайти для них рамочку і десь знайти ем, куточок. В принципі, це все, чим я хотіла сьогодні поділитись. Мені дуже вже хотілося випустити якесь відео. Ой, дуже я сподіваюся, що найближчим часом е, приїде наш павербанк. Ми такий спеціальний паверблок, не знаю, як він правильно називається, придбали, аби навіть без електрики ми могли продовжувати працювати і залишатись в онлайні і використовувати Wi-Fi, тому що в нас чомусь, навіть коли просто немає електрики, в мене навіть блочиться мобільний інтернет, саме от вдома, в будинку. На вулиці норм. Ну, не знаю, можливо, у нас тут такий дах якийсь, що не пробиває, не, не зрозуміло. Ну, коротше, мій чоловік вже подумав, як вирішити це питання, і я сподіваюся, що найближчим часом у мене буде більше можливості працювати над власним над своїми проектами відео, а не тільки робочими. На цьому сьогодні все. Все, що хотіла, всім поділилась. І знаєте що? А давайте напишете мені, що ви хотіли б побачити. Можливо, вам щось цікавіше буде із тих трьох відосів, які в мене вже є, над чим працювати раніше. Повторюсь, зняла відос про а, книжку Дюран Джонс, про те, як вона малює схеми і ділиться своїми лайфхаками, про мої осінні процеси та відповіді на тег з осінніми запитаннями, з осінньою вишивкою. І ще відос про один день вишивальниці, який з них зробити першим. От вони, в принципі, всі в мене вже на монтажному столі, але не всі ще готові для випуску. А, ще я зняла про те, як я роблю відео, ну це трошки пізніше, бо там озвучка ще не зроблена, він ще прям треба з ним попрацювати. Але обіцяла, <laughs> знімаю. От. Тому такі в мене новини сьогодні. Я дуже задоволена своїм придбанням. Дякую моєму чоловіку дуже за те, що він підтримує мене і за те, що він вкладає і гроші, і сили, і своє, знаєте, свою любов в мою роботу. Тому що це мій перший глядач, який дивиться всі мої відоси, ще навіть до того, як вони будуть відкриті. Це мій перший спонсор <laughs> всіх моїх хочушок, і це людина, яка більш за всіх підтримує мене в моїх, знаєте, оцих всіх забаганках. Тому я дуже дякую Богові за те, що в мене є такий чоловік, і, звісно, дякую йому за те, що в нього таке відкрите серце до мого хобі. От. А вам, дівчатка, дуже-дуже дякую за підтримку, за ваші коментарі завжди теплі, за ваші обійми, за лайки, які також гріють серце, і за те, що ви зі мною навіть в особистих якихось повідомленнях, переписках. Зараз я рідше відповідаю на них, ну, бо я ж кажу, в мене із інтернетом дуже складно, коли немає світла. От, але скоро буде все окей. <laughs> Я буду на зв'язку, сподіваюсь. От, ну, на сьогодні це все. Ще раз дякую вам за перегляд. Чекаю ваших відповідей і побачимось дуже-дуже скоро. З вами була Аня, це канал Stitch Energy. Па-па!